Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сердечно вітаю всіх в ефірі Живого телебачення у програмі «Бог не просто говорить». Я називаюся отець Юрій Щурко, є деканом філософського богословського факультету і буду допомагати вам прояснювати складні місця Писання. Багато людей запитують, чому Бог виглядає таким жорстоким у Старому Завіті і таким люблячим у Новому Завіті. Ця проблема знеохочує багатьох читачів Святого Письма. І, очевидно, це не є нова проблема. На початку християнства в другому столітті жив такий чоловік, який називався Маркіон, і він взагалі дійшов висновків, що тут мова йде про двох богів. Наведу два е- <clears throat> приклади зі Старого і з Нового Завіту, які Маркіон просто не міг розв'язати. Для нього це були просто проблемні тексти. В книзі пророка Ісая, Ісаї, в сорок п'ятій главі, в сьомому вірші є такі слова. «Я витворюю світло і творю пітьму, чиню добро і допускаю зло. Я Господь усе це чиню». Так само в Євангелії від Луки, в шостій главі, в сорок третьому вірші є такі слова. «Немає доброго дерева, що родило плід поганий, ані дерева поганого, що родило плід добрий». В результаті, аналізуючи ці два і подібні тексти Старого і Нового Завітів, Маркіон, Маркіон дійшов висновків про те, що існує два боги. Він казав Творець та інший, якого називав Отцем Ісуса Христа. Що в результаті зробив Маркіон? Він повністю відкинув весь Старий Завіт, з Нового Завіту залишив тільки одне Євангеліє від Луки, відкинувши в ньому дві перші глави, бо там багато є зв'язків зі Старим Завітом, а також почистив загалом це Євангеліє від цитат і відсилань до Старого Завіту, а з усіх послань Нового Завіту, а їх є двадцять одне, він залишив тільки десять послань святого Павла, і в котрих також, зокрема, наприклад, послання до Колосян, повичищав відсилання і позитивні згадки про Старий Завіт. Він навіть створив так звані антитези, в яких пояснював і обґрунтовував свій підхід.
Маркіон казав, що Творець є суддя, жорстокий та войовничий. І як приклад наводив Ісуса Навина, який завоював святу землю завдяки жорстокості та насиллю. Христос же ж забороняє насильство та проповідує милосердя та мир. Творець, на думку Маркіона, говорить: «Люби того, хто тебе любить, і ненавидь ворога свого». Христос же каже: «Любіть ворогів ваших». Так само пророк Творця, Мойсей, простягнув свої руки для того, щоб багатьох убити у війні, про що читаємо в сімнадцятій главі книзі, книги Виходу. Господь простяг свої руки на хресті, щоб спасти людей. Очевидно, така інтерпретація є дуже штучна і вириває ці цитати Святого Письма просто з властивого для них контексту. Тому, очевидно, церква відкинула вчення Маркіона і від самих початків говорила, що Бог є однаковим і тим самим Богом і в Старому Завіті, і в Новому Завіті. Більше того, в кінці прологу Євангелії від Йоанна, тобто в першій главі, вісімнадцятому вірші, євангелист Йоанн каже: «Ніхто й ніколи Бога не бачив, єдинородний син, що в Отцевому лоні, той об'явив». Якщо ми дослівно поглянемо в грецький текст на слово «об'явив», то там є екзегісато, тобто Ісус, по суті, представив нам своїм життям, своїм навчанням екзегезу того, ким є Бог, якщо так можна дослівно говорити. Тому, властиво, сам Ісус ніколи не мав проблем з тим, щоби бачити жорстокість в тих місцях, де ми часом її бачимо, і навпаки. Я би хотів навести кілька хіба прикладів текстів зі Старого Завіту, щоб показати, що в Старому Завіті також йдеться про Божу любов. Дуже багато текстів мають просто імпліцитний характер. Тобто не прямо висловлюється, що Бог нас любить, як от в книзі пророка Єремії, де сказано «Я полюбив тебе вічною любов'ю». Але мова йде про Бога, який творить нас з любові, шукає людину, щоби повернути її до єдності з собою, коли вона відпадає через гріх. Наприклад, книга Виходу, яка є найважливішою книгою Старого Завіту, бо розповідає про те, що Бог звільняє людину з рабства для того, щоб вона жила в єдності з ним. І теми ці дві, звільнення від рабства для, для союзу з Богом, є прямо чи не прямо, тобто імпліцитно чи експліцитно присутні у кожній книзі Святого Письма Старого Завіту. І, очевидно, з новою динамікою, силою ці теми є розвинуті в Новому Завіті. Отже, в книзі Виходу, після того, як Ізраїль згрішив, вже отримавши закон на Синаї, отримавши так звану книгу Завіту, і згрішив, зробивши собі золотого тельця, Господь усе ж говорить.
Каже автор книги Виходу: «І прийшов Господь перед ним, промовляючи: Господь, Господь, Бог милосердний і ласкавий, нескорий на гнів, многомилостивий і вірний, що зберігає ласку для тисяч, прощає беззаконня, злочини й гріхи, що не залишає, не залишає нічого без кари, що карає провину батьківську на дітях і внуках до третього-четвертого покоління». До речі, цей текст ми окремо розглянемо в пізніших ефірах. Так само вже в контексті дарування заповідей трохи раніше, в двадцятій главі з п'ятого по шостий вірш, Господь каже, що творю милосердя до тисячного покоління тим, хто люблять мене і бережуть заповіді мої. Очевидно, що є цілі книги у Святому Письмі, які говорять про вражаючу Божу любов до людини. Такою є, наприклад, пісня «Пісень», або, наприклад, книга пророка Осії, який взагалом названий, названий пророком Божої любові. В одинадцятій главі книги пророка Осії, в восьмій вірші є такі слова Господа: «І як мені тебе лишити, Ефраїме? Як мені видати тебе на поталу, Ізраїлю? Як мені зробити з тобою те, що в Адмі, вчинити з тобою те, що з Цевоїмом? Серце моє в мені обернулось, зворушився весь жаль мій». Отже, Бог, е, наскільки це можливо нам передати людською мовою, відчуває величезну любов до людей, до свого народу. Я думаю, що кожен з нас чув про пророка Йону. І цей персонаж є доволі навіть такий комічний, тому що цей чоловік не хотів проповідувати покаяння Асирії, бо знав, що Бог є люблячий і милосердний, як він буде проповідувати покаяння, вони покаються. І тут е, хочу навести вам такий приклад молитви Йони і відповідь Бога. Це є четверта глава книги пророка Йона, е, книги пророка Йони, е, другий вірш, і також відповідь Бога з десятого по одинадцятий вірш. І почав Йона молитися до Господа і мовив: «О Господи, хіба ж не це я говорив, бувши ще в моїй країні? Тому ж я й утік був на початку до Таршішу. Знав бо, що ти, Бог милостивий і милосердний, довготерпеливий і, милос... і многомилостивий, й уболіваєш над злом». Отже, Бога болить той стан людини, коли вона відходить від нього і є зранена гріхом. Що у відповідь Господь сказав? «Тобі жаль тикви? Дарма, що ти не порався коло неї, не зростав її, що за одну ніч виросла і за одну ніч пропала. А мені б то не було жаль Ніневії, великого міста, в якому живе більше ста двадцяти тисяч душ, що не вміють розрізнити правиці від лівиці і худоби безліч». Отже, Господь дбає не тільки про людину, але про всі живі створіння. І це вказує властиво на те, ким він є насправді.
В Новому Завіті, натомість, ми повинні зрозуміти, що окрім люблячого обличчя Отця, явленого в особі Ісуса Христа, є також присутня тема суду. Загалом сто вісім віршів в Новому Завіті містять дієслова «судити» або іменник «суд». В грецькій мові це «кріно» дієслово або «кризис». Від цього, власне, є це слово «криза». Нагірна проповідь Ісуса, яка відображає свідомість учнів Ісуса, так, те, що ми називаємо Конституція Божого Царства. В п'ятій главі, двадцять дев'ятого по тридцятий вірш, є такі слова, коли Ісус каже: «І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його й кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж усе твоє тіло вкинуто в пекло. І коли твоя права правиця тебе спокушає, відітни її, кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло в пекло». Цю саму нагірну проповідь, пригадуєте, Ісус закінчує в кінці сьомої глави такою дуже промовистою притчею про людину, яка, якщо слухає його слово, його виконує, подібна до чоловіка, який дім свій будує на камені. А той, хто не виконує його слово, так, є подібний до чоловіка, який будує дім на піску, і коли приходить якесь випробування, відбувається страшна руїна. Це, властиво, є така е, метафора суду. Е, врешті, фінальна частина останньої промови Ісуса в тім самому Євангелії від Матея е, в двадцять п'ятій главі завершується е, притчею про козлів і овець, яку ми називаємо притчею про страшний суд. Отже, як ми читаємо <clears throat> Євангелії, є різні способи представити суд. Скажімо, в дванадцятій главі Євангелія від Йоанна, коли йде мова <clears throat> про завершення прилюдного служіння Ісуса, бо далі від тринадцятої глави починається опис тайної вечері і прощальної промови Ісуса, відтак його страстей і воскресіння. Отже, на завершення його прилюдного служіння Ісус говорить слова, які говорять про суд. Він каже: коли хтось мої слова слухає, а їх не береже, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Хто мене відкидає, слів моїх не приймає, має той суддю свого, слово, яке є вирік, судитиме його дня останнього. Так само в цій самій Євангелії від Йоанна, коли Ісус сперечається з релігійними провідниками народу в контексті зцілення розслабленого при Витезді в п'ятій главі, Ісус каже наступні слова: «Отець бо не судить нікого, а Синові дав увесь суд, щоб усі почитали Сина так, як Отця почитають. Хто Сина не почитає, той не почитає Отця, який послав його».
Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і владу йому дав суд чинити, він бо син чоловічий. І не дивуйтеся з того, бо надходить час, коли всі, що в гробах, голос його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, так, воскреснуть на суд. Отже, це є п'ята глава, двадцять другий, двадцять третій вірш і двадцять шостий, двадцять шостий, двадцять дев'ятий вірші. Як ми читаємо послання Нового Завіту, наведу просто кілька хіба прикладів, принаймні два. Послання до Коринтян. Це є спільнота, над заснуванням котрої Павло трудився вісімнадцять місяців. Очевидно, там було дуже багато моральних викликів. І в першій посланні до Коринтян, в шостій главі з дев'ятого по десятий вірш, Павло каже: «Чи ж не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ані розпусники, ані ідолопоклонники, ані перелюбники, ані розгнуздані, ані мужоложники, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниці, ані злоріки, ані грабіжники Царства Божого не успадкують». Це слова, слова суду. Послання до Галатів в п'ятій главі з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш святий Павло каже: «Учинки ж тіла явні, розпуста, нечистота, розгнузданість, ідолослужба, чари, ворогування, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, зависті, пияцтво, гульня і таке інше, що, про що я вас попереджаю, як я вже й раніше казав, що ті, що таке чинять, Царства Божого не успадкують». Отже, ми тут чуємо, що все те, що ганьбить людину, принижує її гідність, буде піддане судові. І навпаки, Бог безмежно любить людину і хоче її обдарувати своїм життям. В кінці, остання книга Святого Письма, Откровення, містить дуже такий яскравий опис суду у двадцятій главі, з одинадцятого по п'ятнадцятий вірш читаємо. «Потім бачив я престол великий, білий, і того, хто сидить на ньому, що від обличчя його втекли земля і небо, і не знайшлося місця їм. Бачив я і мертвих, великих і малих, що стояли перед престолом, і книги порозкривано. І інша книга розкрита, що є книга життя, і суджені були мертві, з написаного в книгах по ділах своїх. Море віддало мертвих, що в ньому, і смерть і ад віддали мертвих, що в них, і суджено кожного по ділах його. І смерть і ад повержено в озеро вогню. Це є смерть друга, озеро вогню. А якщо нікого когось не знайдено в книзі життя, записаного, вкинуто в озеро вогню».
Отже, яка є тоді головна різниця між Старим Завітом і Новим Завітом в питанні суду? Передусім та, що суд в Старому Завіті відбувається в рамках історії, а суд в Новому Завіті відбувається в кінці історії. Ми читаємо в Старому Завіті, що коли Ізраїль грішить, то покаранням є Асирія, Вавилон чи будь-яке інше царство, там Мідійське. Типовим є розповідь книзі суддів про те, що стається з людьми, коли вони відходять від Бога, і як відразу для них приходить покарання. Друга глава там є така парадигматична. Тобто ми, як читаємо другу главу книги суддів, ми зразу бачимо динаміку розповіді цілої книги. Спочатку ми бачимо, що народ, от, наприклад, грішить, так? Відразу відбувається узалежнення від тих людей, яких він наслідує в своєму грісі, тобто рабство, поневолення. І це вже є велика кара. І тоді народ у тій безвиході, в терпінні, в тій біді звертається до Бога і благає про допомогу. Господь посилає спасіння через якогось суддю і наступає мир. Ще раз повторю, гріх, рабство, благання про допомогу, спасіння і мир. І через це книгу суддів часто називають оцими циклами, де це все є дуже е, таке унаочнене. Отже, інструментом суду є ханааняни, філістимляни, моавитяни, амонії у випадку книги суддів. Інструментом суду також є великі імперії, такі як Асирія, Вавилон, і такі малі племена, як ханааняни, філістимляни, моавіти, амоніти. Замість фінальних образів откровення у пророків здебільш ми бачимо слова про голод, пошесті чи мародерство чужих армій, які служать не тільки покаранням, але й пересторогою та закликом до покаяння. Дорогі сестри і брати, важливо пам'ятати, що ідея вічного життя тільки частково була відкрита у Старому Завіті, тому люди сподівались на довге та мирне життя, щоб потім зійти до Шеолу. Новий Завіт, Завіт натомість говорить про воскресіння, суд та життя майбутнього віку. Дякую за ваш час, вашу увагу. Пригадую, що ви можете ставити свої запитання в чаті на каналі YouTube, і ми будемо намагатися формувати перелік тих уривків, які будемо пояснювати відповідності з вашими запитами. Ви були в ефірі живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Пам'ятайте, що хто шукає, хтось знаходить, хто думає, той зрозуміє. Слава Ісусу Христу!